Привіт! Штучний інтелект у школах, знаєте, це вже давно не наукова фантастика. А в Україні це взагалі конкретний план, який має запрацювати вже у 2025-му. Але що це все означає? Ну, для звичайного учня чи вчителя. От саме про це і поговоримо. Давайте розбиратись, як цифрова трансформація може змінити нашу освіту. А починається все з ось такої, ну, дуже амбітної візії. Тільки уявіть. Персональний наставник для кожної дитини, доступний 24 на 7. І не абиякий, а на рівні одного з найвидатніших мислителів історії. Саме таку мету ставить міністр Михайло Федоров, і це, погодьтеся, задає неймовірно високу планку для всієї ініціативи. І це, що важливо, не просто красиві слова. За цим стоїть чіткий план дій. Вже з наступного року інструменти на базі штучного інтелекту мають почати працювати в школах по всій країні. Тож гайда від високих візій до конкретної практики. Гаразд, занурюємось глибше. Що ж конкретно зміниться? Давайте почнемо з того, як штучний інтелект може стати таким собі другим пілотом і для вчителів, і для учнів.
Просто погляньте сюди. Це ж чудова ілюстрація того, як може змінитися щоденна рутина вчителя. Замість годин, які йдуть на створення тестів, звітів чи планів уроків, ШІ зможе робити це ну буквально за лічені хвилини. А це ж вивільняє найцінніший ресурс, який тільки є – час.
А ось тут починається найцікавіше, бо мова не тільки про те, щоб автоматизувати рутину. Штучний інтелект може стати справжнім креативним партнером. Уявіть, він може генерувати якісь цікаві метафори для пояснення складних тем або адаптувати завдання під потреби конкретного класу. Це дає вчителям змогу більше бути модераторами, фасилітаторами, а не просто адміністраторами.
Добре, а що ж з цього учням? Ну, тут ключове слово «персоналізація». Більше ніякого підходу «одна програма на всіх». Завдяки ШІ навчальні матеріали, чи то віртуальний репетитор, чи електронний підручник, зможуть адаптуватися до кожного індивідуально. Якщо учень щось не зрозумів, система запропонує додаткові пояснення, інші приклади – це зовсім інший рівень.
Тепер давайте подивимось, як усе це планують реалізувати на державному рівні. Бо ж, зрозуміло, для такої масштабної трансформації потрібна дуже чітка стратегія. І флагманом цієї стратегії є освітня екосистема «Мрія». Це спільний проект Міністерства освіти і науки та Мінцифри. Якщо говорити просто, то це такий собі освітній App Store для школярів, цифровий простір, де учень зможе знайти все, що потрібно для навчання і розвитку.
Ось три ключові речі, які робитиме ШІ всередині «Мрії». По-перше, він буде рекомендувати контент, ну, приблизно як це роблять стрімінгові сервіси. По-друге, допомагатиме вчителям швидко створювати тести. І, що найголовніше, допомагатиме кожному учню вибудувати свою власну унікальну освітню траєкторію.
Як бачимо, це не станеться за один день. Процес розпланований на роки. Усе починається з бета-тестування вже у 2024-му. Потім, у 2025-му, планується загальнонаціональний запуск. А от повні результати реформи ми зможемо побачити ближче до 2029 року, коли вона охопить усі класи.
Але, звісно, було б наївно думати, що все буде гладко. На шляху до цифрового майбутнього є дуже серйозні виклики, і про них важливо говорити, щоб мати збалансовану картину.
Тільки вдумайтесь у цю цифру – 90%. Так саме стільки з бюджету на впровадження нових технологій у школах іде на закупівлю, скажімо так, заліза, тобто комп'ютерів, планшетів та іншого обладнання. А ось цей графік дуже чітко показує проблему. Лівий стовпчик – це те, що було до повномасштабного вторгнення, коли на один пристрій припадало майже 9 учнів. Середній – це прогноз на 2025. Прогрес, звісно, є, і це добре. Але ми все ще дуже далекі від мети – один учень, один пристрій.
І отут ховається один із найбільших ризиків, про який, власне, і говорить заступник міністра. Якщо не забезпечити рівний доступ до технологій, то можна отримати ще більший розрив у якості освіти. Ну, між великими містами і селами, наприклад.
Але ж справа не тільки в залізі, правда? Є й інші, не менш серйозні виклики. Наприклад, як навчити школярів користуватися ШІ, але при цьому не розучитися думати самостійно? Як захистити всі персональні дані? І, мабуть, найважче завдання – як підготувати і, що важливо, замотивувати майже 400 тисяч вчителів по всій країні почати працювати по-новому. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Чи стане штучний інтелект справжньою революцією в українській освіті? Чи це буде радше повільна еволюція?
Ключовий висновок, мабуть, такий. Сам по собі ШІ – це ніщо, це просто дуже потужний інструмент. І його ефективність на 100% залежить від того, як його застосувати. Чи допоможе він вирішити реальні, нагальні проблеми освіти, чи стане просто черговою модною, але, по суті, недієвою ініціативою.
І наостанок питання, яке залишається відкритим. Ми впроваджуємо нові технології, нові інструменти. Але чи готові ми переосмислити саму суть, саму мету навчання? Чого ми хочемо навчити дітей у світі, де будь-яку відповідь можна отримати за секунду? Це питання, над яким варто задуматися кожному. Дякую за увагу.